На 9-й день після землетрусу в Туреччині українські рятувальники допомогли знайти і визволити з-під завалів жінку, яка вижила після руйнування житлового будинку. Це сталося у місті Антак'я, де група зведеного загону ДСНС виконувала пошуково-рятувальну місію на одному із найважчих напрямків. Повідомив учора ввечері голова Державної служби України із надзвичайних ситуацій Сергій Крук. Більше про місію і завдання наших рятувальників у Туреччині поговоримо із речником ДСНС України Олександром Хорунжим. Він зараз з нами на зв'язку. Вітаємо, пане Олександре. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть більше, як вдалося врятувати жінку. Вона витримала 9 днів під завалами. Можливо, знаєте, в якому вона стані?
Щодо стану, то по зовнішнім ознакам не було таких суттєвих у неї травмувань. Це говорили рятувальники, які їх спасли. Її врятували. Хочу сказати, що як це сталося. На одному з секторів, це один із найважчих секторів в місті Антак'я, який нам дістався для роботи, і ми виконували там завдання від координаційного центру UCC, що координує роботу усіх рятувальних команд, міжнародних рятувальних команд в цьому регіоні. Працювали, діставали тіла людей. І до нас, до наших рятувальників підбігли волонтери, сказали, чи можна там взяти у вас інструмент. Вони здебільшого волонтери працюють з механічним інструментом, такі як ломи, там, лопати. А наш підрозділ, наш зведений загін фактично забезпечений всіми сучасними інструментами для подібних робіт, для розбору завалів, для порятунку людей. Ми, звісно, свій інструмент не даємо, тому що працюємо самі з ним. Ми вирішили їм допомогти, наші рятувальники. І під час того, як ми фактично розбирали там плити і різали арматуру, хлопці почули стогін. Хлопці почули стогін, відразу на місце викликали кінолога. Кінолог завжди входив в групу рятувальників, які працюють. Собака точно вказала місце, де знаходиться людина, і почали працювати саме в цьому місці і розбирати завал. Фактично там знадобилося певний час. Обережно, максимально ми дістали жінку, закріпили на ношах і, відповідно, підключилися волонтери і вже передали медикам цю постраждалу жінку. Але хлопці розповідають, що очі бігали, Функції, скажімо так, всі життєво необхідні за зовнішніми ознаками підтримувались. Тому що там далі зі станом, це відповідно треба дізнаватися у турецьких медиків.
Скільком загалом людям вдалося допомогти от за час роботи української місії у Туреччині?
Я хочу сказати, що здебільшого, на жаль, ми знаходимо загиблих. І тільки за сьогоднішню ніч, тому що ми не припиняємо роботи ні на хвилину, тільки за сьогоднішню ніч ми дістали 9 тіл людей, із них 5 дітей. А загалом вже від початку робіт це 50 людей і 9 дітей. Більше 400 будівель ми обстежили і більше 110 завалів розібрали. І зараз на місці в цьому ж секторі далі працюють наші рятувальники і далі розбирають завали, щоби по можливості знайти, звичайно, живих, але й дістаємо і тіла. Хочу сказати, що вчора по фактично всім каналам Туреччини показували роботу наших рятувальників і звучали слова, звичайно, що українські рятувальники дістали на 9-й день жінку, і це дало надію всій країні, всій Туреччині, що живі ще є. І нам було дуже-дуже приємно. Це рятування, воно надихнуло ще нас більше, дало нам ще більше сил, і ми працюємо далі для того, щоб ліквідовувати наслідки цієї катастрофи і, можливо, знайти ще живих. А якщо не знайдемо, то просто допомагати розбирати завали і шукати далі нашим турецьким друзям.
Пане Олександре, чи є прогнози, наскільки довго українські рятувальники будуть допомагати в Туреччині?
Ми були заявлені на 10 діб, до 10 діб, коли вирушали сюди. Сьогодні, якщо не помиляюсь, 8-ма доба нашої роботи. Далі будемо дивитися по ситуації і далі буде рішення приймати з керівництвом України і керівництвом нашої служби, і, напевно, за погодженням з Туреччиною. Якщо ми отримаємо наказ далі тут працювати, ми його обов'язково виконаємо.
А в яких містах Туреччини працюють українські рятувальники? І де найскладніше, можливо?
Зараз це провінція Хатай, місто Антакія. Тут фактично 77 рятувальників зараз знаходиться. Влаштований, бачите, позаду мене Наметовий табір. Люди забезпечені всім необхідним. Є харчування, є навіть душ мобільний, який ми привезли з собою, є навіть пральна машина, генератори, теплогенератори для обігріву наметів. Тобто створені нормальні умови для проживання особового складу і виконання їми завдань за призначенням.
Пане Олександре, яким чином відрізняється розбір завалів, робота рятувальників, зокрема і пошукова, від тієї, що ви робили в Україні через повномасштабне вторгнення, через війну, через напад Росії, і від цієї, що у Туреччині через землетрус?
І зрозумів питання, трошки інший характер руйнувань. Якщо у нас тривають обстріли, то фактично винищуються верхні поверхи, будівлі частково або частково конструкції, або повністю будівлі, то тут дуже багато будівель саме слабкий фундамент, коли складаються фактично нижні поверхи або повністю складається будівля. Тобто ми бачимо нахилену будівлю і немає фундаменту, я маю на увазі, що розрушений фундамент і перший, другий поверхи, під якими там можуть бути люди. Тому трошки інший характер. Бувають ззовні цілі будівлі, але вони всі в тріщинах і проживати вже в них неможливо, і так далі, і так далі. По-різному. Найстрашніше руйнування в місті Антакія – це саме центральна частина міста.
Пане
Зараз ми фактично десь приблизно там і працюємо.
Олександре, бажаємо українським рятувальникам.
Сектор Р теж дуже постраждав.
Так, на жаль, такий зв'язок трохи поганий відстає, але ми бажаємо українським рятувальникам знайти живих людей під завалами. Дякую за вашу роботу, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Хорунжий, речник ДСНС України. Ми продовжимо за мить.